Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військові теми будемо говорити із Іваном Якубцем. Це полковник запасу, командувач аеромобільних військ України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Друзі, підпишіться, будь ласка, на «Фокус», якщо досі цього не зробили. Стараємось для вас. Поставте вподобайку на початку нашого відео. Ну і, звісно ж, напишіть кілька приємних слів у коментарях під цією розмовою. Ми розпочинаємо. Пане Іване, ця війна, вона ознаменувалася шаленими втратами ворога, ну, направду, з двох сторін, в тому числі у броньованій техніці, і о, постійно аналітики підраховують, наскільки іще вистачить у ворога тих самих танків, Б М П і так далі. Оскільки ви людина дійсно служива і, як я розумію, іще послужили за часів радянської армії, так? Е, хотів вас запитати про дійсно спроможності окупанта російського війська втрачати такими темпами свою броньовану техніку без якихось особливих відчутних наслідків для себе. Себто розконсервовувати скільки іще зможуть, тому що лише під Авдіївкою, як відомо, за перевіреними даними, вони втратили вже двісті двадцять вісім лише танків.
Ну, ресурс Російської Федерації по танкам ще значний, скажімо так. Ще у них на зберіганні там і на, під, на підготовці може бути е, саме таке число, яке зараз ми знищили, біля шести тисяч, не менше.
Угу.
І вони, крім того, можуть випускати до ста танків на місяць, я так думаю. Вони можуть спромогтися таке зробити.
Нових саме.
Біля ста танків, да. Плюс старі танки знімати, значить, проводити їм капітальні ремонти або середні, і теж їх кидати в бій. Тому бронетанкової техніки вони ще буде вистачати, так само, як і особового складу. По даним нашої, нашого ГУР, на осінь, десь середину осені минулого року, вони за місяць поставляють до двадцяти тисяч, значить, мобілізованих, підготовлених солдат на фронт.
Угу.
Таким чином, ресурс людей у них є. Це свідчить, про це свідчить те, що вони ведуть зараз на п'ятьох напрямках активні наступальні дії. На Куп'янському, на Лиманському, на Мар'їнському, на Авдіївці, на Бахмуті. От. Ну, вже припинили трохи не так активно вони на півдні, тобто на Херсонському. От. Тому, безумовно, ще небезпека є, снарядів у них достатньо. Вони значно перевищують нас по снарядам, по артобстрілам, ніж це було влітку і по осені. Ми зараз дуже економно використовуємо свої боєкомплекти до, до гармат, да, і не тільки, мабуть, до гармат.
Тому, що можна сказати, що потенційний, поки що потенціал наступальний вони не використали ще свій. Я думаю, що до березня місяця, скажімо так, до середини березня, вони ще будуть душити і давити на нас, і нам треба вистояти, поки ці всі питання повирішуються у нас нашими партнерами щодо надання нам допомоги, з нашими ресурсами.
Угу.
Дуже мене більше всього турбує зараз два питання. Перше головне питання – це мобілізаційний ресурс, що до сих пор не прийнято закон, і депутати наші затягуються преступно, затягують це рішення вже стільки місяців. Ми вже повинні комплектувати і готувати людей для того, щоб в квітні місяці вони вже були готові. А ми ще тільки в квітні місяці запустимо в дію той варіант їхнього закону, який вони зараз там не можуть ніяк прийти до злагоди з ним.
Пане Іване.
Це, це просто преступники. Наші народні депутати Верховної Ради це сьогодні найбільшої шкоди завдають нашим Збройним силам. Не шкоди сьогодні, а шкоди завтра. Тобто, починаючи з березня або квітня місяця, шкода буде відчутна. І друге питання – це прийняття рішення всіх наших партнерів щодо нашої підтримки, як в матеріальному, так і в, по боєприпасам, по бойовій техніці і так далі. Дуже суттєвим, безумовно, є вплив Сполучених Штатів Америки, але вже перший крок зроблено, такий надійливий для нас. І Сенат затвердив цей бюджет нам. І сподіваємося, що подолає президент Байден і супротив свого палати, палати своїх представників. Дуже сподіваюся на це. Але якщо навіть це все було зроблено, то надійде ця вся нам допомога не раніше, почне надходити не раніше квітня місяця. Квітня місяця, березня, квітня, вона, ну, середини березня. Це в кращому випадку, якщо буде зараз протягом до кінця, значить, лютого прийнято рішення Палатою представників, то може десь п'ятнадцятого березня, з двадцятого ми почнемо відчувати цю підтримку.
Пане Іване.
Це головне. А все решта зараз, що у нас тут робиться, це все робиться вірно, правильно. Ми знаходимося в стратегічній обороні з нанесенням активних вогневих ударів по стратегічному, оперативному, тактичному тилу ворога. Значить, намагаємося провести ротацію на лінії фронту, в частності в Авдіївці. Сьогодні була інформація заміна на одну бригаду, на свіжу бригаду.
Це, безумовно, важлива річ, і вона буде зміцнювати. Але треба по Авдіївці взагалі нам всім трохи охолонути, як громадянам України, так і політичним керівникам, перш за все, нашої держави, так і військовикам, військовим керівникам. Треба бути готовими до здачі Авдіївки. Для цього теж треба готуватися. Панічно бігти віти – це неприпустимо. Треба готуватися до таких речей. І, і, на жаль, такий варіант досить вирогідний. Можна чи втримати Авдіївку? Можна. Але для цього треба відсікти хоча б один одну клішню, скажімо, там, як, так, яка охоплює Авдіївку з півночі і з північного заходу. Або ту, або ту клішню відсікти нашим контрударом, контратакою і, скажімо так, роздвинути котел, який там зараз
Формується.
да, побудовується російською армією. Тоді ми можемо втримати. Якщо не зможемо нанести контрудари і роздвину, роз, роз, гирло, гирло этого котла роздвинути, скажімо так, розширити, то ситуація може бути не дуже для нас благодійна. Хоча, безумовно, я не примушую, не призиваю нікого здавати. Можна тримати, якщо командувачі, керівники, командири батальйонів, бригади, командири корпусу, який там веде оборону, що врахує, що він тримає, утримується, і всі питання йому е, вивчаються і йому допомагають, то, безумовно, можна утримати. Але загроза дуже серйозна, і треба бути готовими бути до варіанту і Б, і до варіанту С, скажімо так.
Пане Іване, про різні варіанти і, і про ваші слова. От ви говорите, що потрібно спокійно відноситись до того, аби виводити війська з населених пунктів, які зрозуміло, що вже втрачені, але згодом зрозуміло також, що деокупація цих міст може обходитись, ну, просто величезною кількістю життів наших захисників. І тут в цьому контексті інтерв'ю новообраного, новопризначеного головнокомандувача пана Сирського, з яким, як ми зрозуміли з минулої з вашими, з вами розмови, ви служили, так, перетиналися по службі е, в Збройних силах України, так, то він перед призначенням на пост головнокомандувача дав інтерв'ю німецькому виданню зет де еф, так, і головна теза, так, це про те, що життя українських бійців потрібно берегти, а також головна ціль і закінчення війни повинне відбутися на кордонах України станом на дев'яносто перший рік. Наскільки це можливо взагалі за тих умов, що є зараз?
Важливе, складне запитання ви мені задали. На нього відповісти мені як патріоту нашої держави, як воїну, який розуміється, як ці питання повинні виконуватися, організовуватися і яка може бути ціна за таку е, перемогу, скажімо, або за ті дії, що дозволять вийти на наші кордони. Мені важко вам зараз це все сказати відверто, скажімо так. Але почнемо з того, що от, значить, що треба, чи треба утримувати Бахмут, не Бахмут, вибачте, значить, Авдіївку, ну, щоб потім прийдеться її звільняти.
Авдіївку.
Безумовно, да. Але справа тут не в тому, що потім буде треба. Нам треба буде і Бахмут звільнити, і, і інші напрямки, і так далі. Там багато де чого звільняти. Але справа в тому зараз стоїть, щоб ми не втра... не попали в оточення, щоб котел не захлоп... не захлопнувся, і щоб ми не отримали, значить, певну, певне угруповання наших військ в, в, в оточенні, яке може призвести до негативних наслідків, як, наприклад, у Маріу... Маріуполі це було. Тому треба розуміти, що тут краще. Тому, я думаю, наші воєнні керівники це питання повинні прораховувати і ні в якому разі не нехтувати ним і доповідати відверто нашому, нашому президентові, який, е, я так розумію, наполягає на утриманні Авдіївки, що може бути межа, до якої її можна утримувати. Що стосується виходу на кордони, то повірте мені, що це ситуація дуже непроста. І не тому, що вона це війна, і там, а тому, що нам треба з вами зараз вистояти в стратегічній обороні, не дати ворогу захопити додаткові наші території і нанести нам втрати, які вимусять нас певний термін часу, тривалий термін часу, значить, відновлюватись і готуватися до якихось активних дій. Тому що оборона повинна бути, як він, наші кажуть, активна, але активна оборона – це така річ, яку можна трактувати по-різному. Якщо вона активна в раді, в разі нанесення вогневих ударів по стратегічній, оперативній та тактичній зоні оборони ворога, то це е, вогнева активність. Але якщо наносити удари бригадами, корпусами, то це саме та активність, яка дозволяє утримувати території, не дозволяти ворогу просуватись.
Тому яку акти-, про яку активність наші керівники кажуть, мені поки що це не зрозуміло. Хоча так, е, тактично я вже бачу, не тактично, а бачу, що більше намальовується саме перший варіант – це вогнева активність. Ну що ж, це теж потрібна річ, і якщо її проводити системно і виважено, значить, і з максимальною, максимально високим рівнем підготовки для досягнення найбільшого ефек-, найбільшої ефективності цих вогневих ударів, то це буде сприяти нам у обороні стратегічній. Але обороною не звільниш територію і на тери-, значить, кордони не вийдеш. Тільки рухом вперед це можна зробити. Для цього потрібно створювати ударні угруповання. Ударні угруповання – це серйозна річ, яка потребує мобілізаційного ресурсу. Обов'язково. Тим ресурсом, який у нас сьогодні є, ми, я бачу, враховуючи нашу літню кампанію, літню-осінню, ми провести такі акт, е, такі акти, скажімо так, або операції по військовому, ми не, не могли і, значить, і зараз не зможемо. Тому потрібно, то, що казав Залужний генерал, значить, відмобілізувати додаткову чисельність воїнів. Без цього ніяк. Яка чисельність триста або п'ятсот тисяч, це треба вирішувати сьогоднішньому главковерху, значить, нашому главнокомандуючому разом і запрошувати це у президента. Я думаю, тут два шляхи. Перший шлях – це, безумовно, без нього не обійдемося, негайна мобілізація. І щоб Верховна Рада негайно прийняла документ по, по всім основним параметрам мобілізації, і щоб наші Т Ц К почали працювати. Тобто не Т Ц К, не Т Ц К, а наші органи державної влади, обласні адміністрації, районні адміністрації, міські адміністрації, сільські почали працювати по проведенню мобілізації. Це їхнє завдання на чолі з Кабінетом міністрів. Це вони повинні поставити главнокомандуючого Збройних сил і Збройним силам необхідну кількість мобілізованих. Главком, в свою чергу, повинен провести ревізію всього, що знаходиться у Збройних силах України. І як казав колишній міністр оборони, що ми тримаємо під ружьом, значить, біля мільйона людей, то треба розібратися, як цей мільйон розходується, як він розташований і де він і як використовується. Може скластися так, що ми тисяч сто п'ятдесят двісті можемо знайти і в тилу людей, а може навіть і до трьохсот. Яким чином? Я, я рахую, це можна зробити. А швидким призовом людей, порядка двохсот п'ятдесяти тисяч, не менше, з цивільних, яких протягом двох-трьох тижнів пройти їм навчальну підготовку і замінити всі з'єднані частини підрозділу, які знаходяться на охороні державного кордону на півночі та, значить, південному, північному сході з Росією. Там, мабуть, угруповання військ, яке дозволить цих вже більш вже підготовлених протягом не місяців, а року, а то й півтора солдат, і вони вже є більш готові до виконання на активному фронті, тобто в районі, скажімо, Донецької, Запорізької, Херсонської та, значить, Луганської, Харківської областей. Вони більш готові, тому що вони вже тривалий час знаходяться на службі і виконують бойові завдання, учбово-бойові, підго-, здійснюють підготовку. Це один із фактів, де ми можемо швидко знайти півтори-дві сотні тисяч людей, я так думаю, людей, яких можна реорганізувати, провести їм підготовку протягом місяця, не більше, в сформованих підрозділах, провести бойове злагодження в батальйонах, в бригадах і в корпусах, яких, які з них сформувати, і таким чином отримати відповідний резерв для того, щоб можна було активно діяти на фронті або більш стабільно діяти. А подальший призов здійснити з метою до того, щоб досягти все ж таки певного ресурсу людей, які можуть замінювати і поповнювати втрати на фронті. Тобто треба постійно проводити мобілізацію. Росія, я вам казав, добилася цього і щомісяця практично від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч поставляє на фронт підготовлений резерв. І це дозволяє їм вести отакі дії, які вони зараз ведуть, що доводить досить напружену ситуацію на нашому фронті. І ми повинні так діяти. І нам, нам, нам потрібно було це робити на випередження, хоч на півкроку попереду. Ні, дочекалися наші полі-, політичні керівники держави нашої, наш парламент і наш Кабмін дочекався, поки це питання не, не бере, не візьме нас за горло. Та ще так візьме, що і дихати буде важко. Дочекалися. Тому треба негайно приймати зараз ці заходи, допомагати Збройним силам комплектувати їх людьми. Ну і друге, безумовно, як будь-яким чином виривати боєприпаси з наших партнерів, витягувати від все, що можна. От є інформація, що наш президент планує поїздку по країнам Західної Європи з метою, значить, участі у певному там заході.
з метою підтримки нашої. Треба домовлятися негайно. Негайно нам потрібні боєприпаси. Боєприпаси зараз це як повітря для наших військ, які на фронті.
Пане Іване, от ви говорите про тилові частини і військових, особовий склад, який там перебуває вже протягом, ну, скоро вже третій рік повномасштабного вторгнення і без ротації на фронт. Що говорити про е, кордон, так, ці частини, які на кордоні із Білорусією та Російською Федерацією, це зрозуміло. Але ж є внутрішні області України, які не межують ні з якою країною, а там також є тилові частини, наприклад, там, умовно, Хмельницька область, так, на заході області і так далі. А, чи розглядається, на вашу думку, от, варіант ротації цих військових?
Я ж сказав, що е, Верховний Головнокомандувач повинен, повинен провести ревізію всіх е, сил, які маються у складі Збройних сил України сьогодні загалом.
І загалом триста тисяч це може... І триста...
Всіх. От. І, до речі, там є така дуже цікава річ, війська територіальної оборони. Вони входять до складу Збройних сил України чи не входять? Я щось якось так, то вони входили, не входили, то, вони, то вроді входили. А зараз не розумію якось це питання. Тобто територіальні війська оборони треба підпорядкувати повністю главкому Збройних сил України і тут нічого не мудрувати. І всі територіальні підрозділи оборони, які знаходяться на території України, яка не охоплена війною, треба всі сформувати під їх. Це перший і головний резерв, який ми можемо зараз, значить, переформувати і висунути на фронт для того, щоб замінити війська, які втомилися на фронті, а також забезпечити наших командувачів оперативно-стратегічним напрямки, командувачів корпусів, забезпечити хоч будь-якими резервами. І я думаю, там багато є. Тут не треба, безумовно, як кажуть, перегибати, перегибати палку. От, як кажуть, не треба буде, є така поговірка, настав дурного Богу молиться, він і лоба розіб'є. Тут треба розуміти, що без постачання матеріально-технічного забезпечення на ві-, у війська силами і засобами, які входять до складу, значить, цих забезпечень, не обійтися. Тому треба всі ресурси, які входять до нашої логістики, їх треба перевірити, прибрати зайві, а там, навірно, я впевнений, є, що зайві є елементи, вони там позбігалися дуже добре деякі питання е, Понарощували так, що вже там і в два, і в три комплекти є забезпечення цих дій на деяких напрямках або в деяких підрозділах і частинах. Перебрати, прибрати зайвих людей, але частини такі забезпечення, значить, зберегти би обов'язково, навіть там, де треба їх, не треба наростити. Але це все повинно бути раціонально, жорстко, жорстко проведено, без того, щоб там е, не було недоторканих.
Зрозуміло, пане Іване, дякую за те, що долучилися і відповіли на такі важливі питання. І ми, здається, пройшлися по таких важливих на нервах темах, які стосуються дійсно майбутнього цієї війни, як наслідок майбутнього нашого, нашої країни, нашої держави. Іван Якубець, полковник запасу, командувач аеромобільних військ України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки. Дякую вам велике. І дуже вдячний всім нашим глядачам за те, що також долучаються, за кожен лайк, за кожну підписку, за кожен коментар.
Дякую.
Все відслідковуємо і дуже сильно цінуємо. Якщо є можливість і бажання, звісно ж, також підпишіться на мій телеграм-паблік, який називається «Павло говорить». Там також різні інсайди, ексклюзиви з нашими гостями, ну і в тому числі і контент, якого не побачите на Ютубі, те, що без цензури. Хороші росіяни також там будуть, якщо розумієте, про що я. Павло Ковальчук, до зустрічі в наступних розмовах на Фокус.